чотирнадцятого травня у Житомирі на центральному стадіоні вперше відбудеться фінальний матч розіграшу Кубка України з футболу. У поєдинку зустрічатимуться команди київського «Динамо» та донецького «Шахтаря». Футбольне поле і всі технічні споруди готові прийняти команди та вболівальників. Про це Суспільному розповів Володимир Загурський, генеральний директор футбольного клубу «Полісся». За його словами, іншим претендентом на проведення матчу був київський стадіон імені Валерія Лобановського.
За нашою інформацією, це ґрунтувалося на певних критеріях, зокрема те, що у нас ми не будемо дуже скромними, у нас на сьогоднішній день найкраще за якістю поле в Україні. Це перше. В зимове міжсезоння ми провели ряд інфраструктурних змін, це поліпшили і приміщення роздягалень, і віп-трибуну удосконалили, усучаснили. І так само це благоустрій прилеглої території, але все одно це коштує великі гроші, це мільйони, десятки мільйонів гривень. Ми забезпечили всі критерії, які необхідні для того, щоб якісно, з комфортом прийняти фінал Кубку, в тому числі і для глядачів, які прийдуть його спостерігати.
Іван Бічук, менеджер з технічних питань футбольного клубу «Полісся», розповів, що клуб провів ремонт роздягалок для футболістів, тренерів і суддів.
За кожним гравцем закріплено його місце, е, масажні столи, все сучасно, е, телевізор, сучасні душові геть з резервом води, на про всяк випадок. Е, За мною знаходиться тренерська, де тренерський штаб перед передматчеві корективи, корективи там в перерві вносить. Система вентиляції чудова. Я думаю, що всім учасникам фіналу Кубку України дуже сподобаються умови, які надає центральний стадіон, зокрема футбольний клуб «Полісся».
Володимир Загурський говорить, що у випадку повітряної тривоги вболівальники та гравці мають піти в обладнані укриття.
На сьогоднішній день у нас є акти укриттів, затверджені органами Де Ес Ен Ес, військовою адміністрацією на дві тисячі сто тридцять п'ять чоловік. Значить, відповідно до цієї кількості будуть продані білети на фінал Кубку.
Дмитро Ігнатченко, менеджер зі зв'язків з громадськістю і пресою футбольного клубу «Полісся», говорить, що продажем квитків на фінал Кубка та акредитацію представників ЗМІ опікується Українська асоціація футболу. Дмитро каже, що для журналістів створили необхідні умови для роботи.
У нас є сорок чотири місця для для преси, обладнані столами, де можна спокійно сидіти, шифрувати, спокійно записувати моменти матчу, писати якісь журналістські статті, все ж таки в період матчу. Все тут обладнано інтернетом. Наразі, якщо ми говоримо про тих фахівців, фотографів, відеографів, ес ем емників, які будуть працювати в зоні за воротами, то там також обладнано все Wi-Fi, який запаролений буде спеціально для них, для того, щоб вони могли передати всі свої матеріали на студію, на канал для свого медіа і все ж таки дуже швидко їх опублікувати.
Нагадаємо, що перемога у матчі дає команді право на участь у наступному розіграшу Ліги Європи УЄФА. Леонід Харшан, Ігор Кучин, Суспільне новини, Житомир.